В Health24 було реалізовано заповнення інформації про біоматеріал на етапі створення лабораторного замовлення. Отже, під час створення лабораторного замовлення додаємо послуги, і після чого у нас з'являється кнопка «Додати біоматеріал». Натискаємо її та бачимо інформацію про додавання біоматеріалу. Тут можемо вказати медичного працівника, що проводить забір біоматеріалу. Нижче можемо вказати дату забору, яка передається в лабораторну інформаційну систему. І нижче ми бачимо інформацію про тип біоматеріалу та ємність, які підтягуються автоматично з номенклатурою з лабораторної інформаційної системи. За потреби ми можемо вказати різну дату на кожен біоматеріал. Натискаємо «Зберегти» та створюємо лабораторне замовлення. Після чого у нас є можливість роздрукувати етикетки або роздрукувати їх пізніше. Також прошу звернути увагу, якщо тип біоматеріалу однаковий, ми отримаємо одну етикетку на друк. Як в даному випадку тип біоматеріалу венозна кров однаковий, тобто на два дослідження ми отримаємо одну етикетку. Також в пакетному створенні лабораторних замовлень при створенні обираємо лабораторію, відділення та є можливість вказати медичного працівника, що проводить забір біоматеріалу, за умови, якщо нам потрібно створювати лабораторні замовлення та друкувати етикетки. Вказуємо такого працівника, натискаємо «Створити ЛЗ», друк етикеток. Далі у нас є можливість роздрукувати дані етикетки або натиснути «Роздрукувати пізніше» та виконати цю дію пізніше.